Вторгнення. І я тут зі зброєю в руках, коли вся влада здриснула з Києва, ми сформували батальйони, і в рамках двісті шостого батальйону ми забезпечили евакуацію Бучі, Гостомеля, Ірпіня, блокпости, роздача зброї і, врешті-решт, захист Києва від російських загарбників.
Знаєте, найогидніше в цьому навіть не порушення норм моралі, закону, а те, що Україна, наші хлопці зараз б'ються, щоб такі часи, такі правила махінації і такі лицемірні діячі, як Порошенко, Гончаренко і всі остальні, більше ніколи не були при владі в цій країні. І так воно, зрештою, і буде, хоч і важкою ціною. Я вважаю, що за все, за все у цьому житті треба платити.